Мої вітання. Четвер, дванадцяте вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Сьогодні гість студії Людмила Бордунос, це представник підприємства «Промелектробуд дві тисячі». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Сьогодні говоримо про ремонт електромереж у багатоповерхівках. Власне, цим і займається ваше підприємство. Що кажуть люди? Хто краще, якісніше виконує ці роботи? СУБи чи все ж таки приватні фірми?
Ну, по-перше, я сама, як мешканця міста Черкаси, проживаю при Дніпровському району, хочу звернути на увагу, що людям саме головне – це якість робіт. Якість робіт може бути забезпечена лише одним шляхом – це шляхом контролю над виконанням цих робіт. Давайте повернемося до того, коли роботи виконувалися РЕМи, ще до того, як були створені СУБи. РЕМи самі робили дані роботи по техобслуговуванню електромереж силами власного підприємства, силами власних електриків, їх ніхто не контролював. Так і наразі, якщо повернутися до того, що було, якщо зараз створити, що СУБи самі будуть ремонтувати, виконувати дані роботи, це буде безконтрольно. Відсутність контролю – це сама перша дорога до корупції. Наразі, коли підприємство наше по роботах по технічному обслуговуванню електромереж, чи то буде перевезення, чи то інші які-небудь послуги, вони виконують. СУБи зобов'язані приймати ці роботи, зобов'язані контролювати їхні якість, що вони роблять. Підписуються акти приймання передачі даних робіт, і тоді тільки йде проплата. Якщо якість робіт встановлено незадовільною, не буде оплачено дані роботи, будуть дані роботи, дані будинки зняті із актів. Тобто, коли наявний контроль, коли наявність оцієї гілки підпорядкування, СУБи приймають роботи, СУБи контролюють якість робіт, підрядні організації здають дані роботи, тоді у нас виходить якість. Тобто, на мою думку, для мешканців, на думку мешканців, набагато краще, коли ці роботи виконуються спеціалізованими організаціями, які, до речі, повинні мати технічну можливість виконувати цю роботу. На мою думку, якщо віддати роботи по техобслуговуванню електромереж житлових будинків саме СУБам, їм потрібно буде, ну, за що збільшення, на мою думку, тарифів на комунальні послуги, потрібно буде закупити інвентар, весь який необхідний, який наразі у СУБів немає.
Який завжди є у приватних фірми.
Звісно, тому, тому що приватна фірма, крім того, що Виконує які-небудь роботи по СУБам, да, виконує роботи по техобслуговуванню електромереж СУБів, вона також виконує роботи іншим організаціям, іншим фізичним особам. У приватного підприємства завжди є, як у господарюючого суб'єкта, завжди є матеріальна база для виконання цих робіт. Звісно, на мою думку, набагато краще, що ці роботи будуть виконувати саме приватні підприємства. Неважно, як, яка підрядна організація, але ця організація буде контрольована СУБом.
Буде дешевше, якісніше.
Дешевше, якісно і можна буде перевірити. Ви уявляєте ситуацію, коли СУБ сам виконує роботи, хто перевірить СУБ? Тільки керівник СУБу перевірить виконання робіт власними електриками. Хіба керівник СУБу донесе до департаменту Ж К К, що його електрики виконали роботи неякісно, ніколи такого не буде. Тобто, зважаючи, що все-таки контроль повинен бути обов'язковим.
Почула вашу відповідь, дякую. І наші кореспонденти вже були в будинках, які, які обслуговує ваше підприємство. Пропоную зараз переглянути тематичний сюжет і потім говоримо далі. Дивимось.
Це електричне серце будинку по вулиці Грибоєдова, сто шість. Мережі тут у жахливому стані. Такими їх передали СУБам їхні попередники РЕУ. Протягом останніх двох років мережі обслуговує Промелектробуд дві тисячі.
На даній адресі Грибоєдова сто шість була пожежа в Г Р Щ будинку. Е, Працівниками ще тоді РЕУ, ще коли Промелектробуд не обслуговував внутрішньобудинкові мережі субовських будинків, які знаходяться у них на відданні, були виконані роботи з перенесення щит електрощитової з порушенням. Е, Були перенесені магістральні каб- кабельні лінії, е, не замінено на нові, були виконані види скруток.
Відтоді такі елементарні блага, як електрика, для мешканців цього будинку є розкішшю. Постійні аварії та замикання проводки тут річ звична. Врятувати ситуацію допоможе капітальний ремонт, проте такий не входить в обов'язки підприємства «Промелектробуд дві тисячі». За допомогою підприємство не раз зверталося до СУБів.
Необхідно міняти внутрішньобудинкові мережі, які відпрацювали срок терміну експлуатації алюмінієвої проводки двадцять років. У нас вже вона відпрацювала по три-по чотири сроки. Таку. Ми писали і листи на те, що нам необхідно виконувати е, капремонти. Нам дають відповіді, що капремонти не передбачені, що нема фінансування на це все діло. Але як ми можемо е, надавати якісні послуги з технічного обслуговування, якщо обладнання застаріле?
Додають клопоту ще й інтернет-провайдери, які часто з порушенням встановлюють своє обладнання.
Неодноразово стикалися з такими проблемами, як підключення електрообладнання слаботочних мереж, які йдуть з порушенням, і неодноразово зверталися і в службу утримання будинків до керівників про те, що воно не йде підключення електрообладнання не контрольовано ніким і нічим, немає жодної кошторисної документації, де зазначена точка підключення, де зазначені Скажімо так, захисно відключаючі пристрої. Відсутність цих захисно відключаючих пристроїв загалом призводить до створення аварійних ситуацій, пожеж.
Натомість мешканці будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола, двісті сорок один вже давно не пам'ятають, що таке перебої з електрикою. Все завдяки співпраці мешканців під'їзду, підприємства «Промелектробуд дві тисячі» та Придніпровської СУБ.
Нашому будинку сорок шість років, поэтому електромережа прийшла повністю в негодність. І в дві тисячі дванадцятому році е, працівники е, електро-, промелектробуду пішли з нами на співпрацю, і ми замінили електрощитову, замінили всю електромережу по будинку із встановленням на поетажних щитках нових автоматів на кожну квартиру.
Відтоді аварійні ситуації тут рідкість.
Це є прикладом того, що наше підприємство готове до співпраці з субами, готове виконувати роботи з поточного ремо-, з капітального ремонту, готове допомагати в будь-яких напрямках, в будь-яких питаннях, що стосується нашого напрямку, але щоб це було все спрямовано на користь мешканців, на те, щоб мешканцям було зручно і комфортно жити в будинках.
Відкритий діалог на телеканалі ВІККА триває. Нагадаю, сьогодні говоримо про ремонт електромереж у багатоповерхівках. Її студії Людмила Бордунос, це представник підприємства «Промелектробуд дві тисячі». Пані Людмило, що скажете, прокоментуйте.
Тут хотілося б прокоментувати, поділити коментар на дві частини. Це перша основна проблема, плачевна проблема, яка існує у житловому фонді нашого міста, це капіталь-, необхідність капітального ремонту електромереж. Дуже багато будинків, які ще збудовані сорокові п'ятдесяті роки. Термін експлуатації електромережі – це двадцять років. Наразі це вже по два терміни закінчилося. Пішов третій термін експлуатації даної електромережі. Це кричаща необхідність у капітальному ремонті електромереж житлових будинків. Однак нами неодноразово, ми неодноразово зверталися до директорів, до керівників СУБ. Особливо це проблема Соснівського мікрорайону. Там наразі скільки пожеж виникає. Одна пожежа вже була, друга пожежа буквально сталася вчора, тому що є в мене акт про пожежу, але його я чи трішечки пізніше зачитаю, бо стосується іншої проблеми. Тобто капітальний ремонт необхідно робити. Якщо його не робити, від нас вимагають якісного технічного обслуговування. Це зрозуміло. Всі хочуть, щоб роботи робилися гор-, хорошо. Але давайте от аналогію. Представте, ви сім-, сімдесятирічна жінка, вас накрасили, вас зробили вам зачіску, але ж ви не стали двадцятирічною, да? Ви стали так хорошенькою, але все ж таки залишилися сімдесятирічною жінкою. Так у нас з електромережами. Да, прийшов наш електрик, він навів порядочок, все, що можна було зробити, але елект-, Електромережа, але оці, да, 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 а по суті нічого не відновили, тому що це є вже капітальний ремонт.
Косметичний ремонт зробили, а по суті нічого не відновили.
Договором не передбачено те, що ми здійснюємо капітальний ремонт, він фінансується окремо. Всі відповіді, які є від нашої влади, від нашого департаменту Ж К К, від СУБів, це те, що немає фінансування. Тобто необхідно робити даний капітальний ремонт. Без ні-, без них люди зараз загрожує, ну, а, пожежі, аварії.
Тим паче, що це питання безпеки, так? Не лише комфорту, а й безпеки.
Да, це питання безпеки. Було з-, як зразок окремий житловий будинок в Придніпровському районі, де пішли людям на зустріч Придніпровський СУБ. Схема дуже проста, люди просто, е, старша по під'їзду, вона вибрала, за що платять комунальні послуги. Це поточний ремонт криші, поточний ремонт стіни. Люди просто відмовлялися, писали лист звернення, відмовлялися від цьому. Хай за такий період часу ми не хочемо проводити ті-то, ті-то такі ремонти, тим більше вони ж самі знаєте, як вони проводяться. Е, будь ласка, виділіть оці кошти, які акумулюються на ремонт електромереж. Придніпровська СУБ пішла на зустріч, було зроблено. Звернулися до нашого підприємства, без проблем виконали роботи. Наразі, ну, один аварійний виклик один на місяць. Так як в інших, ну, постійно-постійно аварійна, наша аварійна служба виїжджає на виклики. Друга проблемна, дуже проблемне питання – це слаботочка. Для розшифрую, що це є. Це кабельні мережі, кабельного телебачення, це інтернет-мережі. Тобто підключення інтернет-провайдерів і інших провайдерів, які нам надають послуги, підключення до електросистеми, воно не контрольоване. Хоч саме на обов'язок СУБів, і цей обов'язок закріплений законодавчо як актами нормативними законодавства України, так і нормативними актами нашої Черкаської міської ради, щоб із усіма е, інтернет-провайдерами, з усіма, хто надає телекомунікаційні послуги, укладалися відповідні договори, щоб, звісно, контролювали, потрібно розробляти проектну документацію, потрібно відповідну документацію розробляти, мати всі дозволи, мати ліцензії на те, щоб прокласти ці кабелі.
І контролювали їх відповідно. Суби цим не займаються.
СУБи цим не займаються, не йде контроль. В тому то й проблема. Сама основна проблема – відсутність контролю СУБів над інтернет-провайдерами, над слаботочкою. І от вернуся до акту про пожежу, який у мене лежить. Це свіжий акт, вони є пожежі і раніше. Ну, просто наболіло саме свіжий акт від одинадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року за адресою по вулиці десь, вибачаюся, Роза Люксембург сто п'ятдесят три, дріб два. Буквально вчора в обід на третьому поверсі загорівся щиток. Коли виїхали пожежники, встановили причину, склали акт про пожежу саме це пожежників, що причиною є коротке, коротке замикання електромережі малої напруги. Це тобто коротке замикання в зв'язку з слаботочками цими. Тому що, ви представте, алюмінієва проводка, яка вже багато років своє відпрацювала, на неї зараз накидається мідну проводку. Це іде коротке замикання, молнієносно. Ніхто не контролює, ніхто не заключає, ну, по крайній мірі, нам ніхто не повідомляє про те, що є договори між субами і договори між цими всіма організаціями, які надають послуги. Я не говорю про те, що треба відмовлятися, тому що це наше життя, нам потрібно телебачення, нам потрібно інтернет, але ми просимо контролювати субів, щоб вони забезпечили якісне підключення нас до цивілізації. От, знову ж таки, відсутність контролю. Це про те, що я говорю.
Е, Представники вашого підприємства можуть якось втрутитися туди, поставити свої е, розетки, автомати, чи не маєте права?
Ви, ми єдине, що робимо, ми, якщо забороняємо, да, ми забороняємо доступ до електрощитової, якщо немає документів. Але є інші проблеми. Є проблема в тому, що функції на розподільчих щитах, да, це все потрібно, щоб закривалося, це все потрібно, щоб було під ключом, під замком закрито, вибачаюсь. Однак це функція субів. Держати за дверима, держати за замком, щоб не мали доступ посторонні особи до цього всього. Функція субів також здійснювати цей контроль. Однак у нас зайдіть багато щитових, у мене в під'їзді особисто, наш електро, ну, розподільчий лічильник закритий нашим особистим ключем. Да, ніхто не зайде, ніякий інтернет-провайдер, якщо я не відкрию йому це. Тому що суби не дали замок, суби не поставили, хоч це їхня функція. Може хто угодно зайти, хто угодно відкрити і, знову ж таки, безконтрольно. Я вибачаюся, до речі, ми неодноразово зверталися, просили надати документи, просили прийняти які-небудь міри, щоб не було пожеж.
Зверталися до влади міської, чи в департамент безпосередньо, чи до керівників СУБів?
Суби, да, так, до керівників суби писали листа буквально позавчора ми написали знову ж таки листа, вчора в нас стається пожежа.
Скрізь.
Тут уже,
Якщо трапляється чи трапиться, не дай Бог, нещасний випадок, хто за це відповідає? Суби?
тут відповідає, да, тут відповідальність іде на субах, тому що вони відповідальні за Збереження.
Зр- Зрозуміло. Два останні роки ви працювали доволі якісно, претензій від міської влади до вас не було. Зараз новоспечені владці починають фактично розривати з вами угоди на обслуговування. В чому причина, на вашу думку?
До речі, не те, що не було претензій, а були подяки. Нам направляли і тоді Придніпровський СУБ, направляли Соснівка, направляли подяки, які в нас до сих пор збереглися про те, що так, ми вдячні, робота виконується належним чином, надіємося на подальшу співпрацю. Наразі, буквально із червня місяця, виникли проблеми. Сталося так, що ми начебто стали виконувати роботи різко, так стали виконувати роботи погано. Одна причина, яку ми можемо пояснити, це причина політична. Нам відомо, що так, звернулися суби до суду господарського, наразі проходять судові процеси стосовно розірвання з нами, як підрядною організацією, договорів на технічне обслуговування електромереж. Причиною цього звернення стала комісія, депутатська комісія, очолює яку пан Радуцький. Оскільки відомо, дуже давно відомо, що Олександр Радуцький з директором нашого підприємства Володимиром Халаєм, ну, у нього, м'яко кажучи, неприязнь, особиста неприязнь і дуже-дуже давно, і дуже велика. Це все видно в ефірах, в пресі. Ну, скрізь, де з'являється даний депутат, скрізь він старається підколоть, так сказати, нашого директора, наше підприємство. Вважаємо, що це все-таки ж виникла, з'явилася можливість відігратися, звести якісь особисті інтереси.
Своєрідна помста. Я зрозуміла вас.
Помста, да.
Давайте ще поговоримо про обслуговування ліфтів в мікрорайоні Митниця. Ви також представляєте підприємство «Електромонтаж чотириста двадцять чотири», однак вам теж не дають працювати. І нині вже сімнадцять підйомників на Митниці зупинені. У чому причина? Коротенько, якщо можна.
Так, причина в тому, що нами укладено рамкову угоду. Угода була укладена на підставі тендерних торгів. Тобто не просто так з нами уклали. Ми виграли тендер на обслуг... на капітальний ремонт ліфтів. Дійсно, вісімнадцятого червня нашого підприємства закінчився дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки.
Обслуговування.
Однак, зважаючи, знаючи, що це трапиться, зважаючи на рамкову угоду, на норми договору, які передбачають можливість укладення субпідрядної організації, нами залучено субпідрядну організацію, яка має відповідні дозволи, продовжено роботу. Тобто робота не була зупинена. Однак, знову ж таки, червень місяць, навіть тут липень місяць, вибачаюся, в липні місяці, шостого липня, підійшли до працівники субмитниця під час виконання нами капітального ремонту, підійшли, забрали ключі від машинного відділення в кінці, ну, прокоментували, що вони хочуть просто провірити виконання нами робіт. Їм було віддано ключі. сьомого липня головному інженеру нашого підприємства було заборонено доступ до даних ліфтів.
І, і на...
Зрозуміло. Тобто, фактично, ви готові вкладати гроші, ремонтувати ліфти, але вам не дають, заважають.
Ну, нам не дають. Наразі зупинено сімнадцять ліфтів. На всіх цих сімнадцяти ліфтах стоять замки. Замки стоять не наші. Ми не можемо, не маємо наш доступ до цих приміщень.
Зрозуміло. Я дякую вам за розмову. Дуже швидко дійшов до кінця наш ефірний час. Нагадаю глядачам, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» ми говорили про ремонт електромереж у багатоповерхівках, про комунальну сферу. І з нами сьогодні була Людмила Бордунос, це представник підприємства «Промелектробуд дві тисячі». Ну а я дякую за те, що ви були з нами.